Дай добрій новині поширюватися через Твої добрі новини. Роздуми над Божим Словом на четвер другого звичайного тижня. Рік другий. З Євангелії від Марка. Тоді подався Ісус до моря зі своїми учнями. Сила людей із Галилеї йшла за ним, а із Юдеї, з Єрусалиму, із Ідумеї та й геть із-за Йордання, ще й з околиць Тиру та Сидону. Велика многота людей, довідавшись про те, що діяв, прийшла до нього. Тоді він сказав своїм учням, щоб напоготовили йому човен за народу, щоб не тиснув його. Бо він багато з них оздоровив, тож ті, що мали якісь недуги, кидалися до нього, щоб його доторкнутися. І духи нечисті, бачивши його, падали ниць перед ним та й кричали: «Ти син Божий!» Він, однак, суворо наказав їм, щоб не виявляли його. Звістка про зцілення, що сталося в Капернаумі, зібрала стільки людей, що натовп міг просто зім'яти Христа. Без усяких телефонів, газет чи інтернету, звістка про Ісуса поширилася від Тиру та Сидону, що майже на вісімдесят кілометрів на північ, і до Ідумеї, що на сто двадцять кілометрів на південь. Як же дійшли туди розповіді про зцілення Ісуса Христа? За допомогою так званого сарафанного радіо. Одна людина сказала своєму ближньому, той ще комусь і так далі. Це відбувалося так просто, та виявилося дуже дієвим. Діяння Бога завжди викликає захват. Наприклад, коли чуєш про чудесне зцілення когось від важкої хвороби, в тобі самому зроджується надія на чудо і віра в Божу всемогутність. Нас надихають навіть маленькі чудеса, зокрема, звільнення від тривоги, несподіваний прояв доброти з боку ворога, міцний нічний сон літньої людини, яка довго страждала від безсоння.
Тому ми покликані ділитися добрими звістками і маленькими чудесами, підтримуючи одне одного на шляху віри. Поділися тим, що Бог робить у твоєму житті, що Він відкриває тобі в молитві, який відгук у твоєму серці знаходить те чи інше літургійне читання. Може, твоє свідчення силою Святого Духа запалить у комусь надію та віру. Ти не мусиш драматизувати свої переживання або шукати широку аудиторію слухачів. Просто щиро поділися з кимось тим, що Бог зробив для тебе. А потім надай можливість діяти Святому Духу. Світ прагне присутності Бога, і ти можеш показати людям, де його шукати. Якщо ж тобі здається, що ділитися нема чим, проси Ісуса показати тобі Його присутність у твоєму житті. Господи, допоможи мені побачити, як Ти дієш у моєму житті сьогодні, та поділитися цим із ближніми. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.